Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І в мене чудова новина. Нарешті ми досягнули відмітки в 100 підписників. Я дуже радий і всіх вітаю з цим. Ось мені дуже приємно, друзі, дякую вам за підтримку, за те, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Це допомагає в розвитку каналу. Тому ви молодці, дуже всім вдячний. А так як у нас на каналі 100 підписників, тому на каналі буде розіграш. Так як я і обіцяв, на 100 підписників я розіграю 300 гривень. Тому дивіться, друзі, в подальшому я запишу відео з розіграшем, де я розповім всі умови, що там треба буде зробити. Тому, друзі, хто ще не підписався, у вас є можливість також підписатись і прийняти участь. Тому чекайте на відео з розіграшем. Там всі будуть умови. Всім удачі! Тому ще раз всім дуже дякую за вашу підтримку. Перший етап пройдено, перша сотня на каналі. Це дуже суперово. Тому, друзі, дякую всім ще раз за вашу підтримку. Далі буде ще багато чого цікавого. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!